Срібна монета Германія дві тисячі двадцять п'ятого року. Це фінальний випуск культової серії від Germania Mint. Ця монета знаменує завершення епічної подорожі Германії, яка проходила шлях воїтельки та зрештою стала королевою германських народів. На аверсі представлена Германія у короні. Це кульмінація її багаторічного становлення. Вона тримає меч у правій руці, демонструючи свою міць і рішучість, а в лівій дерев'яний щит із двоголовим орлом, що символізує її спадщину та непохитну відданість своєму народу. Реверс монети відображає впізнаваний символ Germania Mint – двоголовий орел, що міцно стискає у кігтях блискавки, уособлюючи силу та могутність. Оливкові гілки, що його оточують, несуть в собі ідею миру та гармонії, які ніколи не повинні залишати германські землі. Монета обмежена тиражем усього в п'ятнадцять тисяч екземплярів та постачається з сертифікатом автентичності. Замовити цю монету та інші ви можете в нашому профілі.